Телефонує буквально сьогодні зранку до нас жіночка і запитує, а що вигідніше, дарування чи певний вид якогось <laughs> заповіту для того, щоб в її родини в наступному все було гаразд, коли вона відійде в засвіти? Це споконвічне питання. Тут немає однозначної відповіді. Я думаю, її історія буде цікава, можливо, також і для вас. Але тьфу-тьфу-тьфу, нехай ніколи це вас не торкнеться. Так от, я їй пояснив наступне. Дивіться, кажу. Заповіт – це такий от інструмент, який дешевший, якщо приходити до нотаріуса і оплачувати за таку нотаріальну дію прямо сьогодні в моменті. Одначе, його недолік який? Якщо у вас багато родичів, а в неї багато родичів, то вони можуть ставити цей заповіт, так би мовити, під питанням, чи дійсний він. Можуть визнавати його недійсним у зв'язку з тим, що говоритимуть, ви не розуміли значення своїх дій, у вас була якась хвороба, ну і так далі, і тому подібне. І тому ви витратили буквально там 1000 гривень на його засвідчення, одначе проблема для родини величезна. Всі посварилися в подальшому. Якщо ви підете і подаруєте кожному із ваших родичів ту чи іншу частку майна, то в принципі це можливо набагато краще, хоча дорожче у моменті. Тобто вам необхідно заплатити за нотаріальне посвідчення більше, ніж за посвідчення заповіту, одначе ви уже врегулюєте питання подальших оцих ось відносин родичів між собою. Але тут є нюанс, на який я їй сказав, необхідно звернути увагу. Якщо ви подаруєте своїм родичам, то ви вже не будете власником майна і є ризик, ну, відповідно до судової практики, я ж бачу історії своїх інших клієнтів, є ризик, що родичі вас виселять, особливо якщо у вас відносини, ну, такі собі. Тому подумайте, якщо відносини у вас дуже гарні і все гаразд, то можете договір дарування, якщо, ну, такі собі, то краще заповіт. Є ще велика кількість інших механізмів. Зокрема, можна договір дарування, одначе обмежити можливість відчужувати в подальшому цю нерухомість вашими родичами. Коротше кажучи, встановити право до вашого останнього подиху проживати в цьому нерухомому майні. І таким чином ви вже і не власник, одначе є обов'язок надати вам це житло для проживання. І виселити вас ніхто не може. Коротше кажучи, якщо необхідно розібратися, як ліпше, то ви знаєте, до кого звернутися.